Привіт, малята! Ми сьогодні з Кірою будемо вивчати дуже важливу, але складну тему. І хочемо, щоб ви нам допомогли її запам'ятати. Допоможете нам? Кірочка, а чи пам'ятаєш ти песика Патрона?
Да.
А ти знаєш, чим він займається?
Да.
Чим він займається?
Він на війні.
Він допомагає військовим знаходити вибухонебезпечні предмети. А чи знаєш ти, що таке вибухонебезпечні предмети?
Да.
Що це?
Це ракети, що кидають люди.
А, це предмети, які вибухають. Так. І ось песик Патрон прислав нам свого друга для того, щоб ми пройшли разом підготовку і навчилися розпізнавати вибухонебезпечні предмети та знали, як з ними поводитись. Кіра, подивись, будь ласка, на цей предмет. Чи знаєш ти, що це?
Знаю, це ракета.
Це граната.
Граната.
Вона дуже схожа на фрукт. Гранат, який ми знаємо.
Да.
Але замість ягідок у неї механізм, який вибухає. Такі гранати не ростуть на деревах, як плоди, але їх можуть приклеїти на стовпи, заховати серед трави, в кущах або парках.
Угу.
Це дуже небезпечний предмет, який вибухає. Давай повторимо, як він називається?
Ракета.
Граната.
Граната.
Граната. Так, Кірочка, а чи знаєш ти, що це за предмет? Не знаєш, так?
Так.
На що він тобі схожий?
На пташку.
На пташку. На що ще він може бути схожий?
На листочки.
На листочки, так. А мені він схожий на метелика. Тобі схожий на метелика?
Да.
Так, схожий на метелика. Це дуже небезпечна міна. Вона нагадує нам красивого метелика. Вона невелика, розміром як долонька. Може бути зеленого або коричневого кольору. До неї не можна торкатися, тому що вона раптово підривається. Також може ховатися в траві, біля будинків, у місцях, де проходили бойові дії. Кірочка, а це що за предмет?
Міна.
Міна, так. На що вона тобі схожа?
На телек.
На телевізор, так?
На телевізор.
На що ще вона може бути схожа? Ну розкажи.
На телефон.
На телефон. Так. А мені вона ще схожа на музичну колонку або на гаманець. Може бути схожа?
Угу.
На сумочку може бути схожа. Але насправді це дуже небезпечна міна.
Угу.
Вона розміром як книжка зеленого кольору. Вона може бути розміщена на землі або на дереві. І потрібно запам'ятати, що до неї ні в якому разі не можна підходити, не можна її чіпати. Потрібно обережно відійти назад і повідомити про це дорослих, якщо ви її десь побачили. Так, Кірочка, розкажи, будь ласка, на що тобі схожа ось ця міна?
На рацію.
Так, вона може бути схожа на рацію. Ще вона може бути схожа на банку з-під горошку або кукурудзи,
Угу.
або на баночку Кока-Коли. Схожа?
Да.
Так, і ця міна в народі називається банка. Вона також або зеленого, або темно-коричневого кольору. За розмірами вона як звичайна жестяна банка. Вона дуже небезпечна. Її закопують повністю в ґрунт, залишається лише оце взривний гачок. Він виглядає з-під землі. Якщо його зачепити, міна вистрибує догори, як жабка, і відразу вибухає і вражає множинними дрібними осколками. Тому дуже уважно потрібно дивитись під ноги. Отже, що нам сьогодні хотів повідомити з тобою друг песа Патрона? Він нам хотів розказати про те, що міни дуже небезпечні. Якщо ми раптом десь гуляючи їх побачили, чи в траві, чи на дитячому майданчику, чи біля будинку, чи на дереві, нам потрібно запам'ятати 4 основних правила. Перше. Бути уважним. Друге. Якщо ми її побачили, ні в якому разі її не чіпати. Третє правило – повідомити дорослим і потім разом з дорослими подзвонити за телефоном 101.
Запам'ятала?
Да.
Давай повторимо, які правила, якщо ми побачили міну.
Дзвонить номером 101.
Так, а перед цим можна її чіпати чи не можна?
Ні.
Не можна чіпати. Підходити до неї можна? Не можна підходити.
Ні.
І бути яким?
Обережним.
Обережним і дуже уважним. Дивитися під ноги, щоб не наступити, тому що деякі міни ми з тобою вивчали, закопані у землю. Так?
Так.
А для того, щоб нам вивчити ці чотири правила, ми можемо вивчити їх за допомогою таких рухів. Дивись на мене і повторюй. Будь уважний.
Будь уважний.
Так. Не чіпай.
Не чіпай.
Не підходь.
Не підходь.
Зателефонуй
Зателефонуй 101.
101. А зараз наш гість хоче перевірити, чи була ти уважна, чи гарно запам'ятала все те, що він тобі розказував. Подивись, будь ласка, на малюнок і покажи мені небезпечні речі. Так, так. Що це таке? Як воно називається?
Граната.
Або просто міна.
Міни.
Це все різні міни.
Міни.
Так. А де на малюнку безпечні предмети? Які?
Метелик.
Так.
Гранат.
Так.
Мед.
Так.
Колонка.
Колонка музична. Молодець. І ще одне завдання. Подивись уважно на малюнок. Нам потрібно знайти міну, яку ми вивчали, і знайти, на що вона схожа. Яка асоціація? Як на зразку. Так, це ось міна метелик. Вона схожа на метелик, так?
Так.
Проводимо лінію від міни до метелика. А тепер ти самостійно. Яку ми ще міну вивчали?
Оцю.
Так, на що вона схожа?
На колонку.
На музичну колонку. Так, проводь лінію. Молодець. Далі. Так, цю міну ми вивчали, що вона називається граната, але ще в народі на неї кажуть лимонка. Через то ми провели лінію до лимону. І ось ця міна на що схожа?
На банку.
Так, проводимо лінію.
Молодець! Пес Патрон дякує тобі і каже, що ти пройшла підготовку. Малята, давайте ще раз подивимося на вибухонебезпечні предмети і запам'ятаємо їх. Це граната, небезпечний вибуховий пристрій. Це міна, яка в народі зветься метеликом. Це міна, яка називається в народі банка. І ще одна міна, небезпечний вибуховий предмет. Запам'ятайте основні правила. Будьте уважні, не підходьте, не чіпайте. Покличте дорослого і зателефонуйте 101.